Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я розповім вам про книги, які можна прочитати за один день. Але перед тим, як переходити безпосередньо до книг, хочу поділитися з вами дуже класним і корисним ресурсом. Часто буває, що коли ми обираємо книгу, ми читаємо відгуки блогерів чи відомих людей, до думки яких прислухаємося, або ж дивимося відео, читаємо відгуки на сайтах. І я теж цим користуюся, але іноді в тому, щоб переконатися, що дійсно ця книга мені потрібна, хочеться дізнатися ще більше інформації про неї, і якраз у цьому може допомогти сервіс BookNote.AI. Це сервіс, який створений на основі штучного інтелекту і який допомагає спілкуватися буквально з книгою за допомогою штучного інтелекту. З'явився цей сервіс завдяки IT-компанії WebLab Technology. У них є всередині компанії такий проект Bookworms, де вони можуть замовляти книги, які хочуть прочитати, і компанія надає їм таку можливість. Таким чином у них зібралася вже ціла корпоративна бібліотека, але кожного разу, вибираючи книгу, вони стикалися з тим, що якось замало інформації про неї мають, і тому вирішили, чому б не поєднати свої знання зі штучного інтелекту і не допомогти таким іншим читачам і собі робити правильний вибір і обирати правильну книгу. Отож, вони залучили своїх сильних AI-інженерів, які розробили сервіс BookNote.AI. В основі цього сервісу є AI-асистент, який реагує на ваші запити і може розповісти вам про книгу, про її задум, про основні тези, про основні ідеї книги. Ви можете попросити його адаптувати для себе розповідь у будь-якому стилі, ну, наприклад, сказати: поясни мені ідею цієї книги, як ніби я п'ятирічна дитина. І AI-асистент вам у цьому допоможе і розповість адаптовано про цю книгу. Тобто у вас відбувається уже живий діалог з книгою, ви можете розкрити якісь ідеї більше, більше дізнатися. Цей AI-асистент має здатність читати книгу, аналізувати текст і дуже доступно, дуже ґрунтовно пояснювати і розповідати, і зацікавлювати вас тією чи іншою книгою. Мені, наприклад, дуже імпонує те, коли великі IT-компанії зосереджуються на якихось таких дуже корисних штуках. І от WebLab Technology мають уже понад 10 років досвіду у створенні спеціалізованих команд для складних проєктів. Вони працюють зі штучним інтелектом, і мені здається, їхня розробка буде дуже корисною усім книголюбам. Зараз у сервісі представлені переважно англомовні книги, але вони будуть розширювати свій асортимент і будуть додавати книги українських видавців, що мене неймовірно тішить, тому що, окрім розваги, це ще може і, зрештою, дійсно принести користь і обрати саме ту книгу, яка вам потрібна.
Тому, будь ласка, зазирайте, користуйтеся, можете зайти уже в цей сервіс, озирнутися, поспілкуватися з AI-асистентом щодо англомовних книг. Ну і, звісно, перевіряйте, обов'язково в них невдовзі додадуться українські книги і буде ще захопливіше обирати, що почитати наступне. Ну а тепер поїхали до книжок. Отже, друзі, я вирішила зробити підбірку книг, які можна прочитати за один день чи за один вечір. Уже неодноразово робила такі підбірки на своєму каналі, але після того з'явилося вже багато новинок і книг, читаючи які я подумала, о, це книгу ідеально було б взяти з собою десь у мандрівку, у потяг, або коли треба десь на один день чимось зайнятися. Сподіваюся, мої рекомендації вам знадобляться. І почну я цю добірку з книги, яку читала нещодавно, і, можливо, ви вже бачили її у моєму прочитаному останньому відео. Це Бонні Сью Хічкок «Запахи чужих домівок». Це підліткова історія, вона розповідає про дійсно драматичні долі головних героїв, якими тут є підлітки, і вони живуть на Алясці. Тут є багато колоритних таких речей, наприклад, про ловлю лосося, про те, як його зберігають, або про побут взагалі на човні, на якому ловлять рибу, і про те, як одягаються на Алясці, що вживають, який у них побут, що вживають в їжу. Тобто історія така з нотками автентичності певної. Ну і крім того, це дійсно дуже світла історія про проблеми життєві, про не дуже благополучні сім'ї, в яких ось ці підлітки змушені давати собі раду і робити дуже такі дорослі, приймати дуже дорослі рішення, робити дорослі вчинки. Ну і, звісно, це все дуже мило, зворушливо, і це дуже нагадує Фредріка Бакмана і його «Ведмеже місто», зокрема. Тому, якщо любите такі історії, я думаю, що і ця вам має сподобатись. А от наступна історія уже менш мила, це «Смерть місіс Вествей» від Рут Веа. І взагалі цю підбірку можна було зробити виключно з детективів і трилерів, тому що вони часто захоплююче і динамічно читаються, але я вирішила все ж розбавити його і більш такими лайтовими книгами, скажімо так, не такими похмурими. Але от «Смерть місіс Вествей» дійсно має таку осінню уже погоду, тому якщо вам захочеться трохи похмурності в ці сонячні дні, то можете звернути на неї увагу. Вона розповідає про дівчину, яка втрачає маму, і в неї, скажімо так, дуже скрутне становище, їй нема за що жити. І тут вона випадково дізнається про те, що стає спадкоємицею такої собі місіс Вествей. Вона взагалі нічого не знає про таку собі жінку і чому вона виявилася її спадкоємицею, але в неї не залишається ніби вибору, їй треба за що жити, тому вона відправляється власне до цього маєтку, де її чекають, де оголошують заповіти, і виявляється, що вона отримує чималий спадок. Проте всі члени тієї родини, звісно, дуже незадоволені, і їй доводиться мати справу з ними, з дуже непростим будинком, <laughs> з таким готичним загадковим. Ну і крім того, їй треба ще розгадати таємниці минулого, те, що їй не розповідала мама, і чому, власне, вона отримала цей спадок, хто вона така і хто така ця місіс Вествей для неї. Історія не те, щоб сильно напружена і не те, щоб сильно страшна, але вона дійсно не відпускає оцією таємницею, чому ж ця дівчина отримала врешті спадок, що ж там такого було в минулому, що хочеться догортати, дочитати пошвидше, і вона дійсно можна її проковтнути за вечір чи за день легко. А от наступна книга – це вже історія для книголюбів, про книголюбів. Це «Остання бібліотека» від Фреї Семсон, новинка буквально видавництва «Лабораторія». Я її вже встигла прочитати і більш детально буду розповідати в прочитаному свої враження, але скажу, що це історія про молоду жінку близько 30 років. Вона працює у селі, в якому прожила все життя. Працює вона помічницею в бібліотеці, і 8 років тому вона втратила маму, і це припало якраз на час, коли вона мала вступати в коледж. Звісно, в коледж вона не вступила, допомагала боротися з хворобою мамі, але та померла, і от дівчина після того замкнулася в собі, замкнулася в цьому селі. Вона ні з ким не зустрічається, вона не має друзів, власне, крім роботи, вона нічого більше такого зовнішніх проявів її життя немає. А коли вона повертається додому, то там на неї чекає кіт і її улюблені книжки світової класики, які вона щоразу перечитує. Але так стається, що цю бібліотеку хочуть закрити через там певні обмеження бюджету державного, і перед дівчиною стає дилема, чи боротися за цю бібліотеку, чи відпустити все на самотік, закритися у своїй мушлі і далі читати книги і нічого не вирішувати в своєму житті. Ця історія дійсно легко читається, не буду тут спойлерити поки що свої враження, але скажу, що якщо ви шукаєте щось таке дуже ненав'язливе і те, що може вивести вас з нечитуна, то це може бути дуже гарним варіантом, або ж дійсно на один день, коли вам хочеться розслабитись і почитати щось без такого надмірного навантаження і надмірних сенсів.
А от наступна книга, навпаки, вимагає всіх душевних сил і читання, але ви, впевнена, не зможете від неї відірватися, поки не дочитаєте до останньої сторінки. Це Шеллі Рід, її «Шлях ріки», теж новинка від видавництва «Лабораторії». І, чесно кажучи, я її забрала з поштомату і одразу почала читати, і ні разу не пошкодувала. Це вже теж забігаючи наперед, спойлерю вам своє прочитане. Але це дійсно дуже хороша книга, вона розповідає дуже непросту, дуже трагічну історію, але, повірте, тут події розгортаються так насичено і так карколомно, що вам просто захочеться теж гортати сторінку за сторінкою, попри сльози, попри біль, які вона може викликати. Це неймовірно насичена, напружена історія дуже непростого життя. Розповідає вона про дівчину, яка теж залишається без мами у свої 12 років. Вона живе на фермі з татом, братом і дядьком. Дядько інвалід, він, власне, тільки п'є і сидить у них на ганку. Тато і брат займаються господарством, а вона займається всім побутом, готує, пере, доглядає там худобу, яка є вдома, займається садом персиковим. Але одного разу у своєму невеличкому містечку вона зустрічає хлопця, і в них стається кохання з першого погляду. Але цей хлопець індіанець, це 50-ті роки у США, і бути індіанцем не те, що невигідно, а небезпечно для життя, і на цього хлопця влаштовують полювання. Не буду далі вам забігати, це от буквально зав'язка книги, але точно скажу, що це дуже трагічна, дуже зворушлива історія, яка точно не залишить нікого байдужим. Наступна історія – це теж книга про книголюбів від книголюбів для книголюбів. Це «Славетне життя Ей Джея Фікрі». Книга виходила вже давненько у видавництві Евада, але от нещодавно її перевидали. І мені дуже сподобалась ця історія, теж розповідала про неї уже в прочитаному. Але скажу, що це історія про чоловіка, який має свою книгарню, у нього загинула дружина, і це був їхній спільна їхня справа, спільний бізнес. І після її смерті він намагається якось давати собі раду, давати раду цій книгарні. І теж замикається в собі, його всі дратують, він стає таким собі циніком, аж врешті до нього у книгарню потрапляє двохрічна дівчинка, яку хтось якось залишає. Хто ця дівчинка, чому вона там опинилась, де її батьки і що буде робити з нею головний наш герой, ми дізнаємося в цій милій історії і дуже пронизаній любов'ю до книжок, тому що тут немає жодної сторінки, на якій би не згадувалася якась цитата, якийсь автор, якась книга або не було б якоїсь алюзії на інші твори. Прекрасна історія, я впевнена, що всім, хто любить читати, вона має тим чи іншим чином сподобатись. А наступна історія – це вже українська авторка Олена Моренцова-Шулик і «Смак свободи».
І про цю історію ви могли чути радше через фільм, а не саме через книгу, але в мене сталося абсолютно навпаки. Я отримала на огляд цю книгу від видавництва «Віват» і тільки тоді зрозуміла, що є ще й екранізація. Книгу вже прочитала, теж розповідатиму детально в прочитаному, екранізацію ще не дивилася, але це точно та історія, з якою вам буде приємно провести один день, один вихідний, розслаблений, почитати про дівчинку таку сучасну попелюшку, яка з невеличкого містечка має дуже амбітну мрію стати шеф-кухарем престижного якогось ресторану, займатися високою кухнею, і от вона крізь терні до зірок, що називається. Оце саме та історія, коли людина має ціль і йде до неї попри все. Це, власне, дійсно історія про дівчину Варвару, яка з невеличкого містечка відправляється до Львова з надією і з мрією стати професійним шеф-кухарем. Попри все, попри всі випробування, попри всі страждання і навіть сварку з мамою, вона наполегливо йде своїм шляхом. Це дуже наївна, дуже мила історія, але схожа на якісь такі сіткоми початку 2000-х, якщо ви такі дивилися. І, власне, якщо не звертати увагу і не придиратися до головної героїні, щоб вона не почала вас дратувати своєю наївністю, то це дійсно буде милою історією, яка може й вивести вас з нечитуна, і гарно проведете з нею просто час, повіривши в магію і дива, які трапляються. А наступна історія теж дуже схожа на екранізацію, і вона, власне, і екранізована уже Netflix. Це «Спадкоємець Півкоролівства», перша частина такої скандинавської історії про дівчину, яка переїжджає разом з батьками до столиці Норвегії і там потрапляє в школу, де навчається принц і принцеса Норвегії. Вона дуже хоче потрапити до цього товариства, хоче потрапити у компанію, яка водиться власне, з принцем і принцесою, але у цієї дівчини є свої таємниці, не просто так вона переїхала з того містечка до столиці Норвегії і почала життя з чистого аркушу. І от як її намагання підліткове влитися в нову компанію буде гальмуватися її минулим непростим, ми читаємо у цій книзі. Це перша частина, їх, здається, там 6. Дуже чекаю продовження від видавництва «Ранок», тому що історія абсолютно кіношна, абсолютно серіальна. Це дуже такий підлітковий ніби серіал, який я полюбляла дивитися, коли приходила з школи. От на кшталт там One Tree Hill або ще таких серіалів. Мені дуже сподобалося, і це дійсно книга, з якою ти Повністю відпочиваєш, тому що тут все лежить на поверхні, ти просто читаєш і слідкуєш за сюжетом, ідеш за ним, і нічого не треба додумувати, за тебе вже все продумали, тебе просто розважають. Ну, якщо говорити про такі книги, які розважають і не вимагають від тебе нічого, крім того, щоб ти читав і отримувала задоволення, це от «Ігри спадкоємців». Це теж така дещо підліткова історія, теж про дівчину, яка раптово, неочікувано отримує шалене просто багатство у спадок, але тут її, скажімо так, винагорода, її спадок потребують від неї ще й участі у певній грі. Тому що чоловік, який залишив їй цей спадок, дуже любив загадки, дуже любив різні ребуси, таємниці, і він влаштував ціле випробування з загадками для того, щоб ця дівчина, їх розгадавши, могла отримати свою винагороду, свій спадок. Ну, власне, їй одна з вимог була просто залишатися у його маєтку, але все те, що з нею відбувалося далі, загадки, листи, підказки, які вона отримувала, це був безкінечний лабіринт якихось подій, і це теж нагадувало якісь, знаєте, гру Джуманджі, ніби от такого, на кшталт такого, а також теж дуже нагадувало фільми початку 2000-х, там про коли людям на голову сипалося просто шалене багатство, і вони не знали, що з тим робити. Дуже така кіношна історія, і мені вже прийшла від видавництва «Ранок» продовження, друга частина. Я з нетерпінням чекаю, коли продовжу читати, тому що це дійсно моє guilty pleasure, яке, ну, просто мене розважає. І попри все, я люблю такі історії, які можуть відволікти і розважити як хороший серіал. Ну і готуючи цю добірку, я не змогла, звісно, не включити до неї книги Колін Гувер. Тут покажу вам спогади про нього, але у мене тут під рукою і інші книги авторки, які я почитала, це Веріті, а також Лейла. От Лейла взагалі, мені здається, можна і проковтнути за один вечір, та, власне, і спогади, і Веріті також, тому що це історії з таким гачком постійним. Колін Гувер постійно тримає вас в напрузі, постійно думає, що ж там, що ж там, взагалі не помічаєш, як гортаються сторінки. Мені здається, що один із секретів Колін Гувер, її популярності, якраз оцей turn-page ефект, коли ти не можеш просто відірватися, гортаєш, гортаєш і непомітно для себе проковтуєш повністю книгу, настільки вона така інтригантка, <laughs> наскільки любить десь помістити ту таємницю, щоб тобі хотілося до неї пошвидше дійти. Ну і, звісно, у неї завжди якийсь перевернутий є сюжет, тобто ти очікуєш, думаєш, що буде по одному, а потім воно все перевертається з голови до ніг, і все абсолютно навпаки, ніж ти одразу думав. Нехай це не буде вам спойлером, мені здається, що зараз якийсь тренд уже на такі книги, тому що їх дуже багато з цим перевернутим сюжетом зараз з'являється, і вони всі бестселери, хіти Тому я думаю, що ви вже і самі в курсі цього тренду і знаєте, чого очікувати від таких книг. Друзі, доповнюйте, будь ласка, в коментарях цю добірку книгами, які ви думаєте, можна прочитати за вечір чи за день, які от дійсно захопливо і швидко читаються. А я ж вам дуже дякую за перегляд, дякую, що додивились це відео. Буду вдячна за ваші підписки, підтримку на BuyMeACoffee або за ваше спонсорство. І дуже дякую своїм спонсорам уже нинішнім на YouTube та BuyMeACoffee. До зустрічі у нових відео. Па-па!